Перший середньорозмірний кросовер марки Audi Q п'ять серії вісім R був показаний у квітні дві тисячі восьмого року. Вироблявся він до дві тисячі сімнадцятого року здебільшого на історичній батьківщині в Німеччині, в Інгольштадті. Базується Q п'ять на модульній платформі M L P з повздовжнім розташуванням силового агрегата, яку з ним ділять, наприклад, легкові моделі Audi A п'ять та A чотири, але порівняно з ними у кросовера посилені підрамники та підвіска. Лінійка моторів велика. Базовим агрегатом є найпопулярніша понад сімдесят п'ять відсотків автомобілів бензинова турбочетвірка два і нуль T F S I від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти п'яти кінських сил, яка працювала, зокрема, і в складі гібридної установки на бензино-електричній версії кросовера. А до рестайлінгу дві тисячі дванадцятого року пропонувався і єдиний у гамі атмосферний мотор – це V-подібна шістка на три і два літри F S I на двісті сімдесят кінських сил. Потім його змінив надутий агрегат V шість три і нуль T F S I на двісті сімдесят дві кінські сили. Турбодизелі представлені четвіркою два і нуль T D I від ста сорока трьох до ста сімдесяти семи кінських сил і шісткою три і нуль T D I від двохсот сорока до двохсот сорока п'яти кінських сил. Шестиступінчасту механічну коробку передач M L триста одинадцять шість Q іноді можна зустріти на чотирициліндрових бензинових і дизельних версіях, а найчастіше, в понад п'ятдесяти відсотках, зустрічається семиступінчастий робот S-Tronic D L п'ятсот один сім Q. До дві тисячі шістнадцятого року, починаючи з дві тисячі десятого, його поступово витіснив класичний восьмиступінчастий гідроавтомат Z F вісім H P п'ятдесят п'ять A F або A L п'ятсот п'ятдесят один вісім Q за класифікацією Audi. До цього звичайна гідромеханіка в особі шестиступінчастої коробки Z F шість H P двадцять вісім A F, вона ж Tiptronic A L шістсот п'ятдесят один шість Q, зустрічається тільки на дорестайлінгових машинах з шестициліндровим мотором об'ємом три і два літри. Передньопривідною буває тільки модифікація з найменш потужною версією мотора два і нуль T D I на сто сорок три кінські сили або сто п'ятдесят після рестайлінгу і механічною коробкою. А в основі повного приводу Quattro лежить міжосьовий несиметричний диференціал Torsen, який розподіляє крутильний момент між передньою і задньою осями в пропорції сорок на шістдесят, надаючи характеру кросовера задньопривідних нот. Кузов зроблений з добротного металу з якісним оцинкуванням, але адгезія лакофарбового покриття не ідеальна. Фарба може відшаровуватися клаптями навіть після незначних ушкоджень, а з часом нерідко спучується біля дверних ручок і відходить на колісних арках. Через п'ять-шість років служби нерідко перегорають діоди у фарах, причому при відмові одного гасне вся послідовна лінійка і офіційно вся дорога блок-фара підлягає заміні. Але можливо і на порядок заощадити, звернувшись до спеціалізованої майстерні з відновлення світодіодів. Через шість-вісім років нерідко відмовляють датчики торкання в ручках дверей у машин із системою безключового доступу, а потім і дверні замки з вини мікровимикача або електродвигуна в приводі. Сліди зносу на шкіряній оббивці сидінь і обода керма рідко з'являються раніше ста вісімдесяти — двохсот тисяч кілометрів пробігу. Але ось скрипи і деренчання, що посилюються після ста — ста тридцяти тисяч кілометрів, не рідкість. Їхні основні джерела – задня полиця, сидіння, дверні карти і двері багажника. У досить складній електроніці Audi буває безліч неполадок, значна частина яких зумовлена збоями в модулях і блоках управління. Наприклад, пропадає підсвічування центрального дисплея, глючить мультимедійна система, несанкціоновано вмикаючи або вимикаючи музику, дають збої камера заднього виду, електромеханічне гальмо стоянки і система контролю тиску в шинах. Турбомотор два нуль T F S I серії Е А три вісімки на дорестайлінгових кросоверах найменш вдалий у гамі. Його блок циліндрів чавунний і допускає як розточування, так і гільзування. Але ось витрата оливи при пробігу близько ста тисяч кілометрів може доходити до семи-десяти літрів на десять тисяч кілометрів. Основа проблеми в поршневій групі з надто тонкими кільцями, що охоче залягають. Друга серйозна слабкість мотору – недовговічний ланцюговий привід Г Р М. Через сімдесят-дев'яносто тисяч кілометрів можливий перескок ланцюга з подальшими дорогими наслідками зустрічі поршнів і клапанів.
Після ста тисяч кілометрів нерідко виходять з ладу індивідуальні котушки запалювання. Також здатні зноситися місця посадок осей заслінок впускного трубопроводу, що призводить до нерівної роботи мотора. І нерідко тече помпа в пластиковому модулі з термостатом, а зношений пі сі ві-клапан системи вентиляції картерних газів стає причиною підвищення тиску в картері і протікання і без того слабенького заднього сальника колінвала. Як і у будь-якого бензинового мотора з безпосереднім упорскуванням, на Audi Q п'ять впускні клапани швидко заростають відкладаннями з симптомами аж до пропусків запалювання і втрати потужності. Їх краще очищати кожні сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів. Єдиний у гамі атмосферний мотор ві шість серії сі ей ел бі об'ємом три і два літри надійний і має ресурс понад триста тисяч кілометрів. Впускні клапани потребують періодичного очищення від нагару. Протікання водяного насоса можливе через шістдесят-вісімдесят тисяч. Ланцюговий привід ГРМ служить близько двохсот тисяч кілометрів. Трилітровий мотор ві шість серії Е А вісімсот тридцять сім має ресурс близько трьохсот тисяч кілометрів. Привідний нагнітач Eaton і пара інтеркулерів встановлені в розвалі блоку циліндрів, що не кращим чином позначилося на тепловому режимі мотора. За невдалого збігу обставин не виключено навіть прихоплення поршнів з подальшими задирами в циліндрах. Після ста тисяч кілометрів можливий вихід з ладу нагнітача, а через сто шістдесят зношуються натягувачі ланцюга ГРМ. Дизелі два нуль T D I серії Е А сто вісімдесят дев'ять мають чавунний блок циліндрів, систему впорскування Common Rail і ресурс близько триста-триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Привід ГРМ ремінний з рекомендованим інтервалом оновлення дев'яносто тисяч кілометрів. Під час заміни ременя заодно має сенс міняти і помпу, до протікання вона зазвичай служить сто п'ятдесят тисяч кілометрів. У моторів перших двох років випуску через сто тисяч кілометрів може зноситися шестигранний вал приводу масляного насоса. Наприкінці дві тисячі дев'ятого року вузол був вдало доопрацьований. На рестайлінгові кросовери ставили мотор два нуль T D I серії Е А двісті вісімдесят вісім з електромагнітними форсунками замість п'єзофорсунок і маслонасосом змінної продуктивності.
Дизелі ві шість три нуль T D I серії Е А вісімсот дев'яносто шість найбільш ресурсні, до капремонту здатні витримувати чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів. У дорестайлінгових екземплярах перших років випуску після ста тисяч кілометрів міг лунати тріск механізму Г Р М, розташованого з боку коробки передач, швидко зношувалися верхні натягувачі ланцюгів, згодом механізм було змінено. Шестиступінчаста механічна коробка передач досить надійна, вона зустрічається, правда, тільки на версіях з дволітровими дизельними і бензиновими моторами. Зчеплення на ній витримує до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. Редукторна частина роботизованої коробки S-Tronic довговічна. А ось компоненти виконавчої частини спочатку швидко виходили з ладу. За гарантією часто міняли зчеплення, плати і блок мехатроніки. Після модернізації десятого року, щоправда, робот став надійнішим і ходить близько двохсот тисяч кілометрів. Шестиступінчаста автоматична коробка зет еф на дорестайлінгових автомобілях з мотором три і два показує ресурс близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Восьмиступінчастий автомат зет еф до капремонту може протриматися і більше – до двохсот вісімдесяти тисяч. Обидві коробки схильні до протікання через деформацію пластикового піддона або з вини ущільнення жгута проводки. Кульові опори і сайлентблоки важелів передньої підвіски не надто живучі і служать близько ста тисяч кілометрів, як і стійки стабілізатора. Передні амортизатори зазвичай живуть сто двадцять тисяч кілометрів, задні витримують до ста шістдесяти, але у них може стукати злетівший буфер стиснення, що бовтається на штоку. У літньому віці Audi Q п'ять клопоту обіцяє чимало, і найбільше його слід очікувати від електрики. Навіть у потенційно найменш проблемної версії з дволітровим дизелем і механікою найсумнівніший вибір Q п'ять із бензиновою турбочетвіркою.